Суджа. Російські пабліки, телеграм-канали публікують фото з армією Росії, як стверджується, з центра Суджі біля адміністрації міста. Це площа Радянська, площа Совєтська, вони так вона називається. При цьому одні російські пабліки пишуть, що зачистка міста продовжується, інші, що Збройні сили України вже фактично повністю його покинули місто, відступаючи в сторону Сумської області. Про те, що українські війська виходять з Курської області, пише з посиланням на військових Збройних сил України журнал Forbes. Вони кажуть, що двадцять п'ятого лютого шквал ударів російських Б П Л А, нібито, не знаю, так пишуть, вивів з ладу десятки українських транспортних засобів вздовж головної дороги на Суджу. Forbes пише, що частина українських підрозділів, включаючи найбоєздатніші бригади, вже нібито виведені на територію України з Курської області. Моїм друзям вдалося покинути Курськ, повідомляє один із українських джерел, ось виданню Forbes. Не знаю, ми чекаємо, звичайно, на підтвердження цієї інформації, в першу чергу, від Генерального штабу, тому що ми посилаємось на ЗМІ. Але от ти сказав таку фразу, я з тобою, до речі, погоджуюсь, пане Микола, да, що це частина того, що відбувається в, в Суджі, в Джиді, да?
Ти знаєш, давай згадаємо слова нашого президента, який казав там ще декілька місяців тому, що Курщина стане таким собі, ну, ну не козирем, ні, але ж елементом е, тиску на Росію на майбутніх пере, пере, перемовинах. Давай прямо скажемо, що перемовини вже розпочато не вчора, не позавчора, вони вже йдуть. І я думаю, що те, що ми вийшли, ну а ми практично вже вийшли. Це каже про те, що так ми Курщину, мабуть, мабуть, це моя думка, обміняли вже на щось. На щось, на що хотіла, може, захватити Росія. Може, вона ще десь вийде. Ми ж не знаємо, що буде там через день, два, три, да? Але мені здається, що, слава Богу, що Курщина свою місію вже виконала. І давай скажемо прямо, блін, більш ніж півроку ми утримували частину Росії. Абсолютно спокійно вони там ішли туди всім, чим тільки можна, корейцями, не корейцями, кимось ще утримували. Чомусь тільки зараз, да, бабах, і ось ми звідти виходимо. Як вони кажуть, що це тому що геніальні полководці Росії полезли по газовій, значить, ну це все чушь. Якщо ми виходимо зараз, то це просто для Путіна, знаєш, така штука, Що типа, Вова, покажи своим дебилам, что ты хоть что-то можешь.
Угу.
И он, ну дайте хотя бы, пусть, ну пусть, ну пусть они выйдут оттуда. Ну, что это такое? Окей, вийшли. А тепер е, покажи, що ти здатен до миру. До бодай якогось миру. Я тобі скажу, ми не можемо з тобою уявити собі і, де, і деякі наші глядачі, да, що таке тридцять днів тиші. Тому що, ну, якщо брати десь, е, извините, в Ужгородському котлі, ну, там, думаю, можуть, да. Якщо брати десь там в Добропіллі, в Краматорську, в Запоріжжі, в Херсоні, в Сумах, там десь ще, та тридцять днів тиші, люди будуть думати, блін, що таке? Ну, ну тобто, де це все?
Да.
Бах, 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 де воно? тридцять днів тиші – це е, нерви та спокій наших діточок. Наші діти, блін, вони ростуть в умовах постійних там вибухів, прольотів, прильотів, тривог, таке. Ну скільки можна? Є у нас такі собі адепти, я тобі скажу, я читаю, блін, я в шоці, є адепти війни. І ми повинні йти до упору, але частіше вони це пишуть з-за кордону. Десь там сіли, такі, і ми, а ми, говорит, вам будем донатить.
Ну так.
А, ну, если так, то, конечно, да, можем.
Угу. Да.
Поэтому я очень жду э, мир. Я вот с теми людьми, с которыми я общаюсь, они тоже ждут мир. И я тебе скажу, есть э, расхожее мнение, что все военные не хотят, они хотят. Блин, ребята, поедьте к пацанам, пообщайтесь с ними, спросите их, чего они хотят. Они хотят справедливый мир, да. Они хотят к своим семьям. А пацаны до войны были учителями, там кем-то еще, да, добровольцами пошли многие, воюют, не ноют, но хотят мира, потому что дома дети растут, не видя папку. Ну как это так, да? Вот. Поэтому если мир будет справедливый, если мир будет э, долговременный, окей. Але давай скажемо прямо, Юр, ну не буде в нас з Росією тепер ніколи миру такого, щоб назавжди.
Ніколи.
Тому що е, одне з, один з варіантів відповіді ось на той, на те опитування, яке я робив, це чи не зробить Росія якийсь великий удар навіть перед підписанням перемир'я. Я тобі скажу, дуже багато людей проголосувало, що так, вони можуть. Ну, тобто, е, я, слухай, ти бачив оцей фільм, який там е, вийшов нещодавно на Западному е, фронті без перемен»? Нетфліксовський, нет?
На Netflix.
Бачиш?
Я дивився, звичайно, да.
Так ось там же ж саме така річ була, да? Тобто підписано вже все, да? Об одинадцятій, одинадцятого числа перемир'я. Всі готові, і генерал чокнутий, да, говорить, а ми вас щас, і за п'ятнадцять хвилин до того він відправляє війська в атаку. Вони гинуть, люди гинуть, але він задоволений. Да? Те ж саме може зробити Путін. Тобто він може там прямо перед тим, як, як бахнути всім, чим тільки можна. Тому що він розуміє, що як мінімум там тридцять дней он это сможет накапливать. Говорит, а давайте всем. Это будет больно, очень больно. Но это будет еще более больно для всего западного мира. Это будет такая пощечина им, потому что они верят Путину. І доповню, вибач, є ще така штука. На Покровському напрямку у нас дуже все прям, ну, фу-фу-фу, да? Тобто е, наступальний потенціал Росії здох, ну, його немає. І в нас там є дуже великі сили. І навіть Росія каже про те, що вони чекають від нас якогось ривка там. І навіть вони до сих пір кажуть про те, що ми можемо в моменті, да, от в рывке, освободить несколько оккупированных городов, например, Українськ, например, Селідово. І тут така штука, що ми розуміємо, що ми цього не робимо, тому що це буде небезпечно в плані того, що ми туди заходимо, потім вони нас будуть вибивати, але... А якщо це буде така ж сама штука, да, там за годину перед перемир'ям ми, ну, за там дві, три, п'ять, ми робимо великий ривок. Туди заходимо і такі, а все, а все, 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 все. І от тоді буде, я тобі скажу, дуже-дуже цікаво, тому що я роблю дуже багато відео про ждунів. Ті, хто на окупованих територіях, вони там люблять Путіна, встрічають этих освободителей, цілують їх во всі міста. І я поїду туди в той же самий, самий день, коли їх деокупують, щоб з ними поспілкуватися. Що вони мені скажуть? От такі думки, пане Юрію.
<laughs> Пане Миколо, я поїду з тобою в цей же день, тому що мені буде невимовно цікаво, насправді, як
Окей.